Вітаю, друзі, слава Україні! 14 березня. Хочу показати, як виглядають саджанці жимолості. Тут є десяток сортів. Такий вигляд, як ви зараз бачите, має сорт Блютреже. Дає багато молодих пагонів знизу. Висотою вже десь біля 80 см. Поряд синій утьос порослі практично не дає. Росте як штамп. Далі Бореал Біст. Такі кущі має більш розлогі і вищі, сильніші. Бореал Б'юті. Тут взагалі монстр. Тут дає десятки молодих пагонів метрових з основи куща. Бореал Блізард. Слабші кущі, сантиметрів 60, так само багато порослі. Щось ще буде вирізатися. То будемо збирати врожай. Аврора. Теж такий має стриманий ріст. Багато дає молодих пагонів. Так, йдемо далі. Знов тут синій утьос. Так, і далі от тут маємо синій банан, голубий банан. Разом це все садилося, але ці кущі мають набагато менший, стриманіший ріст. Хоча порослі дають достатньо. Так виглядає ділянка.